Що вивчає культуролог, якщо культура – це спосіб існування людини? Тобто ось це все культура. Що ж вивчає культуролог? Невже все? Мікробіологію, юриспруденцію, альпінізм і медичну антропологію? Це занадто. Ні. Культуролог, він як Нео, він бачить матрицю культури і вміє створювати новий культурний продукт. Тож, що вивчає культуролог? Освіта культуролога – це поєднання теорії і практики. Ось це теоретичні дисципліни для культуролога, а це практичні дисципліни для культуролога. А ще кожного року є практика. Окрім того, у культуролога є індивідуальна траєкторія навчання. Це курси за вибором, які самостійно обирають студенти відповідно до власних інтересів і потреб. За новітніми уявленнями про освіту, культуролог засвоює hard skills and soft skills. Hard skills – це спеціалізовані знання, підтвердженням яких є диплом про освіту, адже саме диплом дає право говорити з позиції експертності. Інакше це шахрайство і маніпуляція суспільною думкою. Який жах! Але Нео крутий. Дуже крутий. Навіть коли дорослий, навіть коли засмучений. А ще зброєю Нео є soft skills. Це універсальні навички, якими повинен оволодіти фахівець в будь-якій галузі, хоч лікар, хоч диригент, хоч льотчик, тим більше культуролог. Бо Нео крутий, дуже крутий. А ще в нас затишні навчальні корпуси в історичному центрі Харкова. І викладав Григорій Сковорода. А ми тримаємо культурно-інформаційний фронт. Харківська державна академія культури. За ку ар-кодом зліва можна пройти на сторінку для абітурієнтів на нашому сайті. За номерами телефонів справа можна дізнатися подробиці в приймальної комісії. Вибір за вами. До зустрічі!